Василь Олександрович Сухомлинський. Три пиріжки з книги «Квітка сонця». Федько і Миколка прийшли до бабусі в гості. Вона живе на другому кінці села, та й онуки не часто в неї бувають. Бабуся зраділа онукам, поставила на столі тарілку з медом і три великі пиріжки з сиром. Взяли хлопці по пиріжку та й їдять. Смачні пиріжечки, і мед смачний. Вмочають Федько і Миколка у мед і поглядають на третій пиріжок. Федько думає: я з'їв би ще один пиріжок. Та хіба ж можна так, щоб я з'їв два пиріжки, а Миколка один? Ой, лихо, що ж його робити? З'їли хлопці по пиріжку, сидять перед тарілкою, дивляться на третій. Підійшла бабуся, глянула на онуків, що сидять мовчазні, насуплені, та й питає: «Чого ж ви не їсте, хлопці?» А хлопці тільки поглядають з-під лоба на пиріжок. Взяла бабуся третій, розломила пополам і каже: «Їжте, хлопці». Від сорому онуки ще нижче похилили голови, але таки взяли по половинці та й їдять собі мовчки.